Вона... Тепер, колеги, коротко про оподаткування. Олександре, передаю тобі знову пас. От, ми вже трошки говорили акценти. В принципі, ти вже розставив акценти, тому, я думаю, не варто на цьому вже зупинятися.
Тим більше, що ж буде ще окремий вебінар по цьому питанню.
Так, так.
Так, я?
Так що ми вже вияснили, що спрощена система четверта група, якщо ми хочемо користуватися пільгами, то це є кращий спосіб. Так, зараз.
Єдине, Роман Ярославович, коли будете проводити вебінар з приводу оподаткування, то акцентуйте увагу на виборі видів діяльності, які не дозволяють бути платником єдиного податку четвертої групи.
Так. Зараз так.
Тут є слайд про це.
Так, чому ще раз четверта група, Олександр вже, здається, говорив, що вона є найбільш вигідною, тому що там вона не залежить, вона залежить лише від нормативно-грошової оцінки землі.
Так.
Так, але кілька застережень, колеги, ми зараз скажемо, щоб ви... Є трошки різні трактування в законі про фермерське господарство і в Податковому кодексі України. Так, Олександре?
Ну, звичайно, так.
Так, от дивіться, що в нас є.
От.
Зараз ми з Олександром допоможемо вам розібратися. В законі, в Податковому кодексі, бо податковий кодекс для нас це святе, Олександр вже згадував цей пункт 291.4. От, хто відноситься до четвертої групи платників податків. Тобто не всі, <coughs> щоб ви...
Ручки ось тобі будуть.
Так, вибачте, зараз когось мікрофончик вимкнув. Ага.
Все, все, вже уложила.
Так, колеги, хто не говорить, вимкніть мікрофон. Так, добре. Що в податковому кодексі є? Написано, що до четвертої групи, ми вже розібралися з вами, четверта група – це пільги. Щоб бути віднесеним до платника податку четвертої групи, написано фізичні особи, які проводять діяльність виключно в межах фермерського господарства. Це зрозуміло. Але що це за має бути фермерське господарство? Воно здійснює виключно, написано, виключно, вирощування, відгодовування сільськогосподарської продукції, збирання, вилов, переробку такої власно вирощеної сировини або відгодованої продукції та її продаж. Здавалося б, що все нормально, але тут написано виключно. Що це означає виключно? От це означає, що у вас можуть бути претензії податкових органів, якщо ви займаєтеся ще чимось, як ФОП. Я правильно кажу, Олександре?
Так, звичайно. Як, скажімо, якщо ви будете на комерційній основі ремонтувати навіть сільськогосподарську техніку для інших господарств і отримувати за це кошти, і, ну, я не говорю про ті кошти, які ви отримуєте з кишені в кишеню, а якщо то буде офіційна ваша, да, і буде у вас відповідний квет, то тоді у вас однозначно виникнуть питання, ніби ви займаєтесь і близькою до сільськогосподарської діяльності, але от вона не підходить сюди.
Так, ще один момент. Провадять господарську діяльність за місцем податкової адреси. Я знаю, ти також стикався з тим.
Так, ну я вже говорив, я вже наводив Львівській області, коли ось саме оцей пункт ми не могли виконати, і ми змушені були робити певні реверанси для того, щоб вкластися в вимоги статті 291 пункт 4.
Говорив. Так.
Скажімо, я якщо повернутися до попереднього, я сказав там ремонт техніки, навіть якщо ви надаватимете свою техніку в оренду комусь, ви отримуватимете за те певні кошти, що ви виконуєте якісь роботи іншому господарству, це вже теж буде порушення вимоги статті 291 пункт 4 Податкового кодексу України.
Так, ще, якщо ми з вами говорили, що в законі України про фермерське господарство написано, що не написано, що фермерське господарство таке не може використовувати працю найманих працівників. Написано, що сезонних може використовувати і з особливими, ну, для особливих робіт. А тут написано, не використовують працю найманих осіб. От оце є обмеження. Тут як його обходити, Олександр, ти казав, як через цивільно-правові угоди. Тоді це не буде найм, а цивільно-правові угоди.
Перше, що якщо у вас буде дуже велика кількість цивільно-правових угод, це однозначно може викликати питання від податкових органів. Друге, якщо ви працюєте в межах там цих 20 гектарів, ну, з моєї практики люди справляються, ну, як мінімум на 90 з лишнім відсотків самі справляються з цією роботою. Лише іноді, особливо, якщо це стосується також саме рослинництва. Якщо то є тваринництво, ну да, там трошки більші об'єми робіт, там може десь бути більша потреба в найманих працівниках, там, можливо, і потрібно застосовувати такі цивільно-правові угоди трошки ширше. Будьте в цьому ділі обережні, і ви залишитеся з точки зору податкового кодексу і податківців ваших.
І все буде добре. Ви бачите, ми з вами так ділимося усім, що знаємо, не встигаємо усім, правда, але намагаємося вас зразу не лише розказати, як робити, а застерегти від якихось помилок. І ще одна вимога, яка є, щоб ви отримали оцю компенсацію ЄСВ і інші види підтримки, якщо вони будуть, коли вони будуть, це площа землі, яку ви обробляєте. Ну, написано земель або водного фонду. У вас має бути не менше пів гектара і не більше 20 гектарів. Якщо у вас більше 20 гектарів, ви вже не маєте права на компенсацію ЄСВ. Якщо у вас менше пів гектара, ви також не маєте права на компенсацію ЄСВ. У мене недавно такий телефонний дзвінок був. Роман Васильович, що мені робити? У мене 19 гектарів, не вистачає, перепрошую, 21 гектар, 1 гектар забагато. От що мені робити? Я кажу, а є там гектари якісь такі не ваші? Та є, каже, в дружини 2,5 гектари пай, і ми якраз його приєднали. Ну, кажу, ну то від'єднайте дружину від сімейного фермерського господарства. Ну, що робити? Нема на то ради, якщо хочете користатися ЄСВ. Або порахуйте, що вам вигідніше. От, в тебе були якісь такі...
Так, було таке, коли ми звертались до територіальних громад про те, щоб надали певні землі в оренду. Ну, це питання таке, що воно вирішується досить довго. До того часу люди вже встигли там назбирати трошки землі в сусідів, в рідних. І тут раптом громада проснулася, відбулася сесія, відбулися всі інші рухи і надають людині в оренду ще там певну кількість землі із земель запасу комунальної власності. Виявляється, що в нього стає більше 20 гектарів, ну тут потрібно дуже швидко, дуже швидко відреагувати на це і якусь частину, тобто те, що дає територіальна громада, вона чітко дає вам, вона не комусь іншому дає, і ви вже ту землю передати не можете, в суборенду не можете. А тут навіть якщо немає тої людини, яку ви брали, в якої ви брали землю в оренду, обов'язково, коли берете в оренду когось землю, передбачайте можливість суборенди цієї землі, передачі в суборенду. Тоді ви зможете навіть без присутності тієї людини, в якої ви взяли, там, скажімо, певну кількість землі в оренду, ви можете її передати в суборенду і знову війти в отих 20 гектарів, щоб не вийти за ці межі, а там вже далі працюєте на тій землі.
Так, колеги, ми тут ще для вас пару слайдів підготували, як застосовується спрощена система оподаткування. От, я думаю, що це, так сказати, вам на домашнє читання, коли ви вже дійдете до До цього, от, коли починається звітний період, коли реєструвати, поки що у вас немає сімейного фермерського господарства, але ви будете знати, що у вас це є, щоб ви, наприклад, знали, що ваша четверта група, так сказати, починається з часу реєстрації. От, що коли що у вас є звітним періодом, коли ви маєте здавати звіти, тут вже що є об'єктом оподаткування, базою оподаткування, от, яку інформацію ви маєте надавати. Я думаю, зараз це розбирати, як виглядає податкова декларація, нема змісту. Але коли ви прийдете до цього, згадаєте, та були такі Березюк, Корінець і Павленко, що згадували, полистаєте нашу презентацію, і це вам може пригодитися. Згадаєте ставки земельного податку, як де що платиться. Так, пані Світлана?
Так.
А я думаю,
Романе
У мене пропозиція. Може, ми вже, коли розміщимо все це на платформі, тоді буде зручніше листати, бо дуже вони важкі для розсилки, я маю на увазі окремі презентації.
ви можете просто посилання дати, розмістити в Google Form на нашому диску, дати посилання людям на нас.
Тобто воно... Ні, ну це так, добре, добре.
Так.
Ярославовичу, маленький попереднього слайда, маленький коментар.
Так. Так.
Була така серйозна ситуація, коли, от бачите, написано в самому кінці, сплачувати податок потрібно щоквартально протягом 30 календарних днів після закінчення звітного періоду кварталу. В першому кварталі 10, другому 10, третьому 50, четвертому 30. І от був у нас випадок, коли одне сімейне фермерське господарство в першому ж кварталі заплатило за цілий рік.
<laughs> І це порушення.
Приходить другий квартал, і їх викликає податкова, каже, у вас не сплата, ми вас будемо, у вас є штрафні санкції, накладаємо на вас штрафні санкції. Чому? Ми ж заплатили. І от вони, я не знаю, ми потім з ними трошки пробували, ну, спорити, але не дійшли ні спільної думки, написано, що квартально. Тому не забігайте наперед паровоза, написано 10%, заплатіть 10, написано 50, заплатіть 50, 30, 30. І так і платіть, не платіть наперед.
Це що стосується...
Насправді це забаганки місцевої податкової служби, тому що ніякого порушення тут немає, і це є просто надлишково сплачені суми. Тому що коли починалася доплата за єдиний соціальний внесок, у нас ще не було тоді налагоджену систему взаємодії між Державною податковою службою і казначейством, і Мінагрополітики. Тоді фермери вимушені були сплачувати повністю суми.
і вже через певний час їм потім ці кошти зараховувалися як майбутні платежі. Тут треба сказати, що оцей єдиний соціальний внесок потрібно сплачувати вчасно до 19 числа місяця, який є наступним за звітним кварталом.
Так.
Тому що якщо ви будете мати просрочений хоч один день, зараз от до 1 липня єдиний соціальний внесок за тих, хто ну, ФОПи можуть не сплачувати, і за тих, хто там в ЗСУ. А з 1 липня, я от зараз трошки там ще не бачу, чи підписав президент цей закон, чи ні, а з 1 липня сплата ЄСВ ФОПами буде обов'язкова, і тому треба звернути на це увагу, тому що Державна податкова служба це відслідковує чітко, і якщо є якийсь хоча б один день прострочених платежів, то ви просто знімаєте з цієї програми і більше не можете скористатися цією програмою. І ще хочу сказати щодо ЄСВ, це стосується сплати єдиного соціального внеску, стосується тих, хто має лише роботу, скажімо так, членство у сімейному фермерському господарстві, тому що є випадки, коли, до прикладу, серед членів сімейного фермерського господарства є люди, які ще там працюють в інших місцях і за них сплачує роботодавець. У цьому разі сімейне фермерське господарство за такого члена не сплачує єдиний соціальний внесок.
Так, дякую. Це суттєво не сплачує.
Про податок четвертої групи тут.
Ще раз, я не почула?
Ось. Ми говорили про єдиний податок четвертої групи.
Так.
Я просто повернулася до того, що до того, що ви говорили.
Світлана до ЄСВ повернулася. Отже, колеги, нам трошечки таких корисних порад. Вчасно сплачуйте свою частину ЄСВ від Світлани поради. От ми говорили про податок четвертої групи, будьте уважними при сплаті податку четвертої єдиного податку. От, бо вперед не треба бігти, бо поки ще і ще кілька корисних порад. В зв'язку що фізичні особи-підприємці, які призвані на військову службу, звільняються від обов'язкового нарахування сплати та подання податкової звітності з єдиного податку та ЄСВ. Пам'ятайте це, от, але краще звітність все-таки здавати, якщо є можливість.
І ще, колеги, дозвольте ще одну ремарку.
Далі,
Дивіться, ми зараз з вами весь час говоримо про новостворених суб'єктів господарювання. Не треба забувати, що фізичні особи-підприємці, які вже є зареєстрованими і провадять діяльність у галузі сільського господарства, також мають право на створення такого господарства і також мають, тобто шляхом просто внесення змін до реєстраційних даних, шляхом подання декларації або договору, і також мають право переходу на
четверту групу.
спрощену групу оподаткування, але там трошки інша історія, тому Треба буде, якщо у разі фермерське господарство буде створюватися на базі вже створеної фізичної особи підприємця, то там трошки інша історія. Знову ж таки, наші дорадники з задоволенням вам допоможуть зорієнтуватися.
Олександре, можеш прокоментувати, чому не можна обирати розведення свійської птиці і вирощування перепелів і страусів, виробництво м'яса свійської птиці?
Угу.
Є, я зараз не готовий, в мене є, я можу підготуватися і вказати посилання на документи, які стосуються не лише, це стосується не лише сімейних фермерських господарств, це стосується усіх сільськогосподарських товаровиробників, якими забороняється переведення на четверту групу саме тих, хто мають от такі кведи, які ось тут наведені.
Так, тут і ще, крім того,
Я вибачаюсь, вибачте, а з чим це зв'язано, підскажете?
З тим, що четверта група пов'язана, дивіться, МХП, да? Ну, умовно скажемо, МХП, один з підрозділів МХП, має там, умовно, знову ж таки кажемо, мільйон птиці, має величезні доходи, але при цьому всьому за ним зареєстровано там, ну, 200 гектарів чи 100, можливо, гектарів землі. І, відповідно, вони сплачують єдиний соціальний внесок від нормативно-грошової оцінки цієї землі. Там, виходить, ну, великі провали, великі розриви в податках, які вони сплачували перебуванні або на загальній системі, або на цьому четвертому. Тому от я думаю, що це зв'язано саме з цим, що то дуже високоприбуткові напрями діяльності, і вони
які потребують мало землі.
потребують мало землі, і там, ну, може, є великі спокуси зловживати четвертою групою.
До речі, це ж саме стосується і виробництва квітів, декоративних рослин.
Так.
От, там також є вимоги, що як у вас 50% доходу таких є, то понад 50% то не може ви зареєструватися на четверту групу. І ще одне.
А якщо я займаюся перепілами, то яку ж мені тоді групу підібрати краще?
От,
Або другу, або третю.
І першу. Ну, першу ви не можете.
Першу ви не можете, або загальна, або друга, або третя.
Загальна, друга, будь-яка, крім першої і четвертої.
Дякую.
і ще одне, ну, кведи, які обирати, ми вже так говорили, найбільш поширені кведи – це там рослинництво, тваринництво, оптова торгівля і так далі. От, це такі лайфхаки вже з історії. Коротко, колеги, про підтримку сімейних фермерських господарств, бо в нас вже не так багато часу лишилося. У нас буде, ще раз кажу, більше інформації буде на наступному вебінарі, це 13 і 14 13, 14 і 15 червня, тому долучайтеся. Коротко, є державний бюджет, причому як аграрний, так і не аграрний, бо з Мінекономіки також певні ресурси ви можете використовувати, з Мінрегіону також. Є обласні бюджети. У нас буде на вебінари ми запросили з двох обласних адміністрацій представників департаментів АПК, щоб вони розповіли про свої програми, які є, які можна використовувати. Є бюджети громад, колеги. Я зараз, деякі громади передбачають, ну, наприклад, я знаю, Сергіївська територіальна громада на Полтавщині навіть має свій власний фонд підтримки підприємництва. Окремі громади створюють окремі програми на підтримку кооперації і фермерства. Тому це також ресурс. Якщо ви живете в громадах, поцікавтеся, а може там щось є таке, а якщо нема, то скажіть, в інших є, чому в нас нема. Є дуже багато проєктів міжнародної технічної допомоги. От ми будемо з вами говорити про це. І є ще і українські недержавні ресурси. Наприклад, Олександр вже згадував Миронівський хлібопродукт, але Миронівський хлібопродукт, наприклад, профінансував конкурс Українського ветеранського фонду, де було підтримано кілька десятків проєктів саме ветеранів в сфері сільського господарства. Про це також буде розмова, як скористатися такою підтримкою. Тому на наступних вебінарах запрошуємо вас. Буде корисно, не тільки цікаво, а й корисно. Підсумуємо так, короткий підсумок, щоб ви розуміли, де шукати ресурси і мали на увазі те, що сімейне фермерське господарство без статусу юридичної особи є просто з одним з різновидів організаційно-правової форми фермерського господарства. Тобто сімейне фермерське господарство, оце на основі ФОП, має права претендувати на всі види державної підтримки, що доступні для всіх сільгоспвиробників. Тому майте на увазі, ми говорили лише про спеціальні види підтримки, але є ще підтримка на голову худоби, підтримка на гектар, підтримка молодому фермеру.
Підтримка на придбання землі.
Якщо ви на придбання землі, якщо ви фермер, ви можете скористатися коштами фонду підтримки фермерів до 1 мільйона. Бо ми лише говорили про оцю додаткову підтримку. Ви можете всіма решта підтримками скористатися. Я вже вам говорив, в нас є Український державний фонд, дає кошти зараз на поворотній основі. Як це зробити, щоб вас лише заінтригувати, бо буде в нас представник фонду цього детально розповідати, як користуватися.
Ви можете взяти, пані Світлана, поправте мене, 1 мільйон гривень на 5 років з відстрочкою платежу до 5 років, з відстрочкою платежу на 3 роки, так, по-моєму, чи 2 роки?
До 5 років, до 5 років, да. Ну, там, зважаючи на те, яке господарство і які преференції. Загальна норма – це до мільйона гривень терміном на 5 років без відсотків, але із забезпеченням застави.
Так, я так, бо пані Світлана тоді в міністерстві ще працювала, а я був членом оцієї комісії по розподілу коштів в цьому фонді, трошки знаю процедури. Ще цього року, на жаль, в державному бюджеті не так багато. І, як ви бачите, оце державний бюджет України і викопіровка, що на що кошти. Коштів дуже мало, загалом 201 мільйон, і з них 1 мільйон на підтримку компенсацію ЄСВ сімейним фермерським господарствам і 200 мільйонів на зрошення і іригацію. От, ще раз,
І 40 мільйонів за рахунок спеціального фонду на кредити для фермерів через Укрдержфонд.
ну це спеціальний фонд, оборотний фонд Українського державного фонду підтримки фермерів.
Да. Да.
Це він не в бюджет йде, а це спеціальний фонд. Ну, я маю на увазі не основну частину бюджету, а спеціальну частину бюджету, так.
Спеціальних.
Тобто більше інформації, колеги, про державну підтримку, да, про закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, там також є низка пільг для ветеранів, ще раз, які можуть прямо чи опосередковано сприяти розвитку ветеранського фермерства. Це буде на наступних наших вебінарах.